Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми дуже давно не зустрічалися з вами в рубриці «Вишка для олдів». Я отримую від вас прохання записати певні відео, і сьогодні на ваше прохання я запишу відео, як знайти ранг матриці. Як це зробити? Ми знаємо, що є означення, ви ці означення чули, ось ви бачите їх перед собою, що рангом матриці А називається найбільший з порядків її мінорів, відмінних від нуля. Тобто це говорить про те, що нам треба шукати мінори і шукати, щоб вони були відмінні від нуля. Безпосередньо з означення випливає, що ранг для будь-якої матриці ми завжди можемо знайти, що ранг дорівнює нулю тоді, тільки тоді, коли матриця нульова, да, що всі елементи дорівнюють нулю, і для квадратної матриці n-ного порядку ранг дорівнює n тоді, коли матриця є невироджена. Що таке матриця невироджена? Це означає, що її визначник не дорівнює нулю. Це все теорія, я думаю, що ви її бачили, і згідно цієї теорії, в принципі, можна знайти ранг матриці таким чином. У нас є ось ця матриця, і серед мінорів першого порядку є ті мінори, які відмінні від нуля. Ну, наприклад, першого порядку це трійка, це шість, це два, це чотири. Ми чітко бачимо, що ці мінори в нас відмінні від нуля, тому ми можемо казати, що, в принципі, вони в нас такі є. Так? А один з мінорів другого порядку, ось, наприклад, ось цей мінор, він відмінний від нуля. Я його взяла ось ці два елементи і ось ці два елементи, знайшла, що воно дорівнює шість, і це не нуль. А всі мінори третього порядку вже дорівнюють нулю. Тоді ми робимо висновок, що ранг нашої матриці дорівнює два. Але, але ось так, як я тільки що вам показала, в принципі, ніхто не знаходить, більшість людей не шукають так ранг матриці. А яким же чином ми можемо знайти ранг матриці? Ранг матриці, тепер, якщо ми говоримо такими простими, примітивними словами, це кількість робочих рядочків. І наша з вами задача показати, скільки у нас є неоднакових рядочків в нашій матриці. Давайте це розберемо на ось такому прикладі, який я вам запропонувала. Дивіться, у нас є три рядочки, чотири рядочки, да, і один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків. Зараз ми з вами будемо утворювати, ну, як ми працюємо методом Гаусса, ніби ступінчастий вигляд, да, трикутну нашу матричку. Я хочу ось в цьому місці зробити нулик. Яким чином я це зроблю? Я зараз візьму перший рядочок, помножу на три і відніму другий рядочок. І це я запишу у другий рядочок. Значить, перший елемент, перший рядочок я перепишу без зміни. один, два, два, нуль і мінус один. Тепер я працюю із другим. Я одиничку множу на три і віднімаю трієчку. І пишу ось сюди нулик.
Тепер я два множу на три, буде шість, і мінус мінус один, тобто шість мінус мінус один стане плюс один, і сюди я записую сім. Далі беру ось цей елемент два, знову ж множу на три, це буде шість, і віднімаю чотири, буде два. Ось так. Тепер ось цей елемент множу знов же на три, це буде нуль, і нуль мінус мінус два стане плюс, буде просто двієчка. Тепер працюю з цим елементом. Мінус один множу на три, це буде мінус три. І віднімаю чотири, буде мінус сім. Так, значить, що я з вами зробила? Зараз я приберу зайве, щоб воно мені не заважало. Я зараз у другому рядочку на першому місці уже утворила нулик. Ось. Тепер мені треба утворити нулик ось тут. Тому я перший рядочок буду множити на п'ять і віднімати третій рядочок, і це щастя я буду писати у третій рядочок. Ось так. Значить, я перший рядочок множу на п'ять. один множу на п'ять, це буде п'ять, і віднімаю п'ятірочку, буде нулик. Далі два множу на п'ять буде десять, і мінус трієчка буде сім. Далі я беру наступну двієчку, також множу, якщо я забула, я подивилась сюди, на п'ять буде десять, так? І що я роблю? Я роблю, я віднімаю цю десять, так? Ось, да. Угу. Тут в мене буде знову нулик. Тепер нулик множу на п'ять і віднімаю вісім, буде мінус вісім. І останній мінус один я множу на п'ять, буде мінус п'ять. І віднімаю двійку, буде мінус сім. Ось так. Якщо я більш нічого не наплутала, то я зробила те, що я хотіла. Ось в цьому місці в мене вже є нулик. Знову давайте так, щоб мені не заважало, я приберу все зайве, щоб мені не плутались ці елементики. Ось. Є. І тепер я переходжу до е, того, щоб зробити ось тут нуль. Тому я просто від першого рядочку буду, буду віднімати четвертий рядочок і писати в четвертий рядочок. один мінус один – це нуль, два мінус мінус п'ять стане плюс, буде сім, два мінус нуль буде два, нуль мінус мінус два буде плюс два, і мінус один мінус шість буде мінус сім. Ось. У мене утворилась ось така матричка. Що я помічаю? Я помічаю насамперед, що я помічаю? Я помічаю, що у мене ось цей рядочок, дивіться, ось цей рядочок і ось цей рядочок, вони є якими? Однаковими. Тому я зараз візьму від другого рядочка, відніму четвертий рядочок і запишу це в четвертий рядочок. Що в мене утвориться? У мене утворюється, на першому я залишила один, два, два, нуль і мінус один. Другий я залишу без зміни. нуль, сім, два, два і мінус сім. Поки що я не чіпаю третій, я залишу місце для третього, а от четвертий я віднімаю ці елементи. нуль відняти нуль – це в мене буде нуль, сім відняти сім – це буде нуль, два відняти два буде нуль, два мінус два буде нуль і мінус сім мінус сім буде нуль. У мене залишився ще один ось цей рядочок, бачите, третій. Що я хочу тут? Я зараз візьму другий рядочок і відніму третій рядочок і запишу в третій рядочок. Для чого? У мене в цьому місці буде нулик. Давайте так і зробимо. нуль відняти нуль буде нуль, сім відняти сім буде нуль, два відняти нуль буде два, два мінус мінус вісім уже буде плюс вісім, значить десять, і мінус сім мінус сім буде нуль. Ось так. Що я бачу? Значить, реально я бачу зараз, що у мене останній рядочок я можу викинути, він нульовий. Да? І в мене буде ось така матричка. один, два, два, нуль, мінус один. Далі нуль, сім, два, два і мінус сім. Ну, ось в цьому рядочку можна поділити на двійку. нуль, нуль, один, п'ять і нуль. В принципі, ось в цей момент ми вже можемо сказати, чому дорівнює ранг матриці. Дехто з викладачів ще робить так, щоб у нас були всі одинички, да, щоб прибралися у нас певні ще рядочки, щоб вийшли тільки одинички робочими. Але якщо нам треба просто встановити, чому дорівнює ранг матриці, ми повинні дати відповідь, скільки в нас робочих рядочків, тобто скільки у нас ненульових рядочків. І от наразі ми бачимо чітко, що у нас е, ненульових рядочків три. один, два, три. І ми можемо написати, що ранг нашої матриці А дорівнює три. В принципі, цього достатньо, щоб ідентифікувати, чому дорівнює ранг матриці. Тобто, що ми робимо? Ми шукаємо з вами м, от цим методом додавання, так само як методом Гаусса ми розв'язуємо систему, і виходимо на кількість ненульових рядочків. Ну, я інколи кажу робочих. Ну що ж, це, це добре, але як знайти ранг матриці бігом, якщо ми не вміємо цього робити? Існує купа способів, але найпростіший. Забиваємо в гуглі, як знайти ранг матриці онлайн, і шукаємо.
Отримуємо онлайн-калькулятор ранг матриці. Тут дуже багато реклами, але в принципі ми можемо знайти те, що нам треба. Ось у нас з'являється матричка. Наша матричка була чотири рядочки і п'ять стовпчиків. Значить, у мене чотири має бути рядочки, ось, і п'ять має бути стовпчиків. Ось так. Наша матричка. Тепер я вбиваю сюди наші елементи. один, так, два, потім два, потім залишається нулик і наступний елемент мінус одиничка, що у нас тут з мінусом є. А, тепер наступний у нас три, далі мінус один, далі чотири, мінус два, так, далі четвірочка. Я думаю, що якщо ви будете робити це на, на комп'ютері, буде швидше, але я ж хочу показати, як це робиться. Далі я знаходжу, вставляю трієчка, десять, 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 десять. Далі, далі у нас вісім і два, вісім, потім двієчка. І останній рядочок у нас один мінус п'ять, нуль, <clears throat> один. Наступний елемент мінус п'ять, потім нулик, і потім мінус два, мінус шість. Так, мінус два і мінус шість. Окей, все. Тепер що я хочу? Я хочу знайти ранг, я натискаю «Знайти ранг». Ось. Ось у мене ранг, ділимо, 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 все робимо. А у нас вийшов ранг не такий. Може, ми не так вбили елементи? Ну, звичайно, у нас не мінус шість, у нас тут шість має бути. Ось, бачите, як міняється всі, вся ця поведінка. Шукаємо ранг. Так, перевіряємо наш ранг матриці три. Бачите, ось ранг матриці три. Нам прописано якраз, я думаю, що ви оце побачили. А, тепер дивіться, дуже зручно, що все в нас тут написано, що ми робимо. Повністю написано, що куди ми додаємо, що на що ми множимо, і ми виходимо на ось таку штуку, геть схожа до мого ось цього вигляду. Десь щось там трошечки може бути інакше, але ми бачимо, що не нульових рядочків у нас три, тому ранг матриці три. Я думаю, що для вас це буде в нагоді як така собі перевірка. І з іншого боку, якщо ви дуже поспішаєте, ви також можете використати цей онлайн-калькулятор. До речі, ви можете тут знайти і транспоновану матрицю, і знайти визначник матриці, і помножити матрицю на матрицю. Це досить класна штука, ну, якщо не звертати увагу на всю рекламу. З вами була Олена Мельниченко, був ранг матриці, вища математика та вишка для олдів. На все добре, до побачення.